11 січня ми відзначаємо Міжнародний день спасибі.
Сьогодні я хочу сказати вам дякую різними мовами. Aitäh. Thank you. Matbot. Terima kasih. Gracias. 谢谢. Danke. Dziękuję. Merci. Arigato. Дякую.
На всіх мовах світу спасибі звучить по-різному, але відчувається однаково. Чи знали ви, що щиро сказане спасибі впливає на самопочуття людини, викликає теплі почуття, радість і емоційне піднесення? Такі відчуття виникають як у того, хто висловлює подяку, так і у тих, хто отримує її. 7 цікавих фактів про спасибі.
Перше. Подяка допомагає будувати стосунки. Чим частіше ви дякуєте, тим більш привабливими виглядаєте в очах інших людей. Вам більше довіряють, вважають розумнішими та благороднішими.
Друге. Щире спасибі додає оптимізму.
З точки зору психології, вміння помічати причини для подяки дуже корисне, бо таким чином ви звикаєте концентрувати свою увагу на позитивних речах. А це і є основою оптимізму.
Третє. Подяка робить людей менш агресивними. Якщо ваші емоції щодня киплять з приводу та без нього, просто привчіть себе якнайчастіше казати людям спасибі. Ви і самі не помітите, як почнете краще розуміти оточуючих. А там, де є емпатія, там немає місця агресії.
Четверте. Подяка підвищує самооцінку та спонукає стати краще.
Якщо ви бажаєте виростити з дитини впевнену в собі гідну людину, важливо не тільки захоплюватися її значними досягненнями, а й просто дякувати. Дякувати за звичайну допомогу, за виконане завдання, за старання та за добрі вчинки, тобто за все гарне, що в ній є.
П'яте. Щире дякую поліпшує сон. Дослідники стверджують, що протягом дня людина, яка вміє дякувати, отримує багато позитивних емоцій, завдяки чому стає врівноваженою. А спокій – саме те, що потрібне для здорового сну.
Шосте. Подяка покращує стан здоров'я. Вміння говорити щире спасибі і пов'язане з ним психологічне благополуччя – ефективний спосіб покращити стан імунітету. Тож дякуйте, здоровіше будете!
Сьоме, найголовніше. Тільки вдячна людина може бути по-справжньому щасливою. Без щирої подяки ніяк.
Тож відзначити Всесвітній день такого важливого спасибі можна досить просто, сказавши щирі слова подяки всім, хто поряд, за увагу, підтримку, допомогу, дружбу і любов. Спасибі.